У нас пройшов невеликий дощик і так, намочила, непогано. Я зараз хочу набрати своєї легкої землі, де перепріли листя, і посадити салат. А на огород треба одіти галоші і попробувати викопати ті корінці, що в мене маленькі салати, і теж посадити. Побачимо, що з цього вийде. Я тут в такому стаканчику, він бамбуковий, зробила дірочки. І зараз оцей салат з корінням. Дивіться, які тут корінці гарні. Але там написано було стаканчику, але він був без стаканчика. Я його сюди опущу. Він хорошо водичку вбрав, дивіться, я багато наливала. І присиплю землею. Зараз невдобно мені на вулиці сиро, якось не дуже вдобно. Зараз покажу, як я зроблю це. От занесла я стаканчик в віранду, витерла його акуратно. Дивіться, я стакан в стакан, щоб там було трішки місце, щоб стікала водичка, коли поливати. Ну і я не думаю, що ці листочки будуть відростати. Мабуть, з коріння повинно піти. Не знаю, Вікуля бачила в інтернеті, я не знайшла те, що вона бачила, але я от посадила отак. І будемо спостерігати, що з цього вийде. Дивіться, у нас там пасеться корова, і ось у її хазяїн там сидить в новобудові, довгобуд. І він отак, хоч жарко, хоч дощ, він все рівно отак сидить там, і йому десь уже років 80, я так думаю. То читає, то спить там. Отак ось, бачите, видно ж його, так? У нас трошки моросить дощик. І я зібралася зараз піти свої салати вирвати і посадити в ящик, ну, як розсаду. І, може, вийде щось. Ну, там через забор я бачу ту корівку. Інколи я там коров'як збираю і підкармлюю, підживлюю свої квіти, томати. Ну, що в мене є, те я й підживлюю. Я перевдягнулася.
Плюс 6, я говорила чи ні? Ну, не холодно, але так, знаєте, трошки сиро. І мені зараз треба зняти з вікна сітку, з кухонного вікна. І салат, я вже сказала зараз. Попробую зайти в огород. Обула галоші. Ну, вони, правда, не такі-то високі, але я думаю, що я не промочу ноги. Не дуже тут так грязько. Ну і хочу сьогодні помити вікно кухонне. Зняла гардінку, постираю. Тут у мене слідів від сірого. Треба теж помити. Ну, це вже я з хати помию. А тут у нас ось ця сітка трішки так робили, бо поламалися всі оці пластмаски. Це покійний чоловік так її закріпив. Зараз я її зніму і додому віднесу, заберу в ванну і потім добре помию вікно. І підготовлюсь до зими. Дивіться, сідає туман у нас уже. Вікно я вимила, лишилось у мене тільки тут. Ну, тут сірий мені кожного дня його вимазує. Я літом, коли тут сітка стоїть, то виходжу і на дворі його мию там. Оце. А коли зняла, то тепер буду з кухні вимивати. А дивіться, тут красуня в мене бігає. Я її випустила трішки погулять. Уже трусишся, вже замерзла. Підем додому? Додому підем? Зараз заберу. Зараз. Іди домой, іди. Ну, йдеш додому? Пішла. Де вона тут? Немає. Фенді. Просилась додому і немає. Фенді, ти йдеш додому? Де ти є? Фендюша? Фенді? А, біжиш, біжиш. Іди додому. Ой. Іди, іди. Так, стоять, стоять, стоять. Стоять. Все, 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 все. Сейчас візьму на ручки. Ой, Господи. Ой, Господи. Ой, ой. Давай, пішли лапки мить. Все, давай.
Хотіла повісити свою стареньку гардіну оцю на вікно. А вона, дивіться, після стирки, що з нею трапилось. Ось такі дірочки. Ну от, все, відслужила вона вже в мене на кухні. Ось такі. Ну, у мене є ось така. Але вона тут дуже здорова, прийдеться призбирати її так багато. Ну, але що поробиш? Лишити так вікно теж не хочеться. Я вже жалюзі тут так опустила. Ціле літо не опускала, а зараз опускаю. Вже там у нас іде стройка, там вже люди живуть, і в нас там невисокий забор. І в кухні все видно. Ну, я вже опустила жалюзі. Ну і попробую зараз цю гардіну, що в мене вийде. Ну, ось така. Тепер буде висіти у мене тут гардіна. Добре, що була. Вона новенька, ні разу я нікуди її не вішала. А купувала в квартиру сина. Я хотіла повісити йому в кухні. Ну, а потім вирішили тільки жалюзі, такі ми там взяли йому голубі. І воно було дуже добре, тим паче в нього там четвертий поверх був. І далі йшла дорога і ліс. І він каже: мама, навіщо нам лишні трати? Хай будуть жалюзі. А я ж її вже купила, ну я ж йому не сказала, що вже вона є. Ну, тепер ось повісила сюди. Внизу тут така, дивіться, такий купон. Ось. Ну, а так, ось такі гілочки тут на ній. Ну, дуже я її зібрала до кучки, тому що вона, ну, туди я хотіла, щоб була вона така пишна. І так воно. Ну, і хай собі висить. Значить, так треба. А ту ще не викинула. Подивлюся, <laughs> та вона вже там розлазиться. Ну, звичайно, прийдеться викинути. Приходила моя сусідочка Наталя і принесла, дивіться, отакі похожі булочки, похожі на рогаліки. Дивіться, які гарні. Вони напекли.
Це ми до чаю один з нею попробували. Ось. І я трішки задержалась, а зараз іду висаджувати салат. Ну, ось так я висаджую зараз. Напруга така погана і зовсім темно. І так, я думаю, я всі сюди так густенько посаджу. І ще я зірвала укроп, кріп, вірніше. От скільки в миски. Помию я його, просушу, поріжу. Я іще не вирішила, може заморозим, запитаю у внучки, як вона скаже, куди краще нам. Сушеного вже багатенько. Ну ось, працюю тут. Ну, ось скільки їх тут цих салатів, я не знаю. Я не порахувала. Ну, штучок 17, мабуть. Зараз капельку полью, земля волога. І так хай, ну, вони великі не виростуть, тому що у мене Вікуля любить ці салати до бутерброду. І будуть вони зрізатися. Ну і цей поставлю. Це експеримент, не знаю. Так ось поставлю тут хай. Ой, не хочеться мені забирати все в хату, це стоїть на віранді. Як згадаю, що це треба... Ой, щось виліз, багато залила води. Зараз поправлю. Забирати в хату щось, розсаду, це розводить ото землю, то все. Ну, не хочеться. Тут що виросте, то виросте. Ось тут ростуть у мене хризантеми. Не знаю, буде толк чи не буде, ну, я думаю, буде. Ну і оце, навірно, мабуть, це буде все на сьогодні. Зараз оцей салатик один поправлю. Ну і на кінець дня, коли вже дали нам світло, світло нам дали в 19:00. Ну і за це дякуємо. Все-таки не темно зараз. Я посовітувалася зі своєю онучкою, і ми вирішили, що цей кріп ми заморозимо. У нас є ось сухий банка отака з-під кави, майже повна. Ну і там, якщо морозів не буде, там ще можна буде теж Зірвати і заморозити. Ну, скажете, що зараз в супермаркетах можна свіжий купити всю зиму. Так, можна. Але це не дешево. А тут виросло, ось і заморозила. Ну і так я сьогодні замінила в себе гардіну в кухні, так як та порвалася. І мені не дуже подобалося. Зараз включили світло, то вроді як і нічого, дивіться. Ну і ладно, хай буде. Вона більш підходила у мого сина в залі, там висить, я йому теж купувала. Ось у нього така теж, як оця. Ну, тепер буде висіти і на згадку, і тут. Так нічого. Ну, це вже все. День закінчився. Фенді повечеряла, ось п'є водичку. Фендюша? От, умнічка. Так, гардіну не трогать. Добре? Красуня. Просила дуже їсти, але було темно, а я ще не приготувала. М'ясо зварила, гречку ні. І прийшлось при свічці варити. Ну, оце наша їжа для Фенді. Ну, отакий судочок оце їй на 3 дні. Ну і так іще то творожка чуть-чуть даєм, да, Фендюша? Ну, все, втекла, втекла. Так, сьогодні на кухні хазяйнує моя внучечка. Оце м'ясо по-французьки. Тут вона готує. У мене тут лампочка перегоріла. Видно чи ні? Ось таке. Закриваю. І ось сушаться листки салату. І це буде салат Цезарь. Ну, ось так вийшло м'ясо по-французьки. А салатик ще робиться. Зараз покажу. Моя молоденька хазяєчка сьогодні. А такий запах. На ніч такого нельзя їсти. Ось така у нас вечеря сьогодні, як в кафе внучечка зробила. Салат Цезар ось такий. І м'ясо по-французьки. Молодець моя внучка. А я сьогодні на кухні вихідна.